Працюємо обов'язково з теплою аудиторією. Обов'язково. І отут головне, на цю теплу аудиторію ми запускаємо інакші креативи. Ні в коєму разі ми не можемо взяти той матеріал, який ми запускали на аудиторію холодну, і запустити на теплу. Такого не може бути, обов'язково інша картинка. Можна зайти, запустити один день, вона відкрутила десять доларів, у вас уже ручки трясуться, що там немає запитів, і ми все від-, вимикаємо. У вас може сьогодні бути запити по долар тридцять, а завтра будуть по тридцять центів, а в сумі ви все одно до долара входите. Ти запускаєш тисячу доларів рекламу і п'ятсот платиш просто податки. Тут не-, неправильно привіталися, тут швидше, тут отак, тут отак. Таргет – це не, там, не чарівна паличка.
Привіт! Новий запис «Що там в eCom». Це наш подкаст про продажі в онлайні. Я Алла Петриченко, засновниця Shop-Express, це українська платформа для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку Анастасія Кузнецова.
Анастасія Кузнецова, власниця агенції з таргетованої реклами «KUZNETSOVA».
Привіт!
Дякую, що прийшла. Слухай, запитання ж просто дуже дієве від тих, хто продає в онлайні, і, певно, раз так запитуєш, значить так можливо. От підкажи, будь ласка, як отримувати заявки по одному долару, там, а продавати, от продажі отримати по чотири долари з соцмереж? І взагалі, чи це можливо, якщо це, наприклад, там ніша одяг, тобто умовно за три копійки, чи можна отримати заявки в своїй ніші в соцмережах і як це зробити?
Ви так підготувалися з таких чітких питань, з, з цифрами вже від мене. Так, заявки по долару, продажі. Окей, е, буду розказувати саме з прикладу. Я в ніші вже там більше, ніж там чотири роки, з дві тисячі двадцятого року. Тож досвіду багато, є проекти, які ми ведемо зараз по товарці, командою вже моєю, тож є про що поговорити. Можемо почати з того, що треба робити в таргеті в налаштуваннях, або можемо піти від такого глобального, а потім перейти в саме в налаштування таргету. Е, з чого почати? Щоб запустити рекламу на нішу, наприклад, там жіночого одягу, ну, наприклад, да, це дуже широка ніша, про те, що ти питала, і були реально запити дешеві, там по одному долару, і гарні продажі, ну, до продажі зараз перейдемо, то треба, по-перше, що треба робити технічно? Міксувати запуски. Тобто ми запускаємо рекламу не лише через рекламний кабінет, а й через, е, кнопку «Просувати» в Інстаграмі. Ну, краще через Business Suite запускати, тому що ми знаємо, що в кнопка «Просувати» в Інстаграмі, якщо в тебе iPhone, вона оподаткована, плюс тридцять відсотків до рекламного бюджету, ну, не прикольно, коли ти ще тридцять відсотків з-, там заплатиш зверху грошей. Тому через Business Suite ми запускаємо. Це два технічні моменти, які обов'язково треба юзати і тестувати, що краще спрацює.
Це вам дасть можливість зрозуміти, який підхід працює краще. Тому що от у нас є два проекти в товарному бізнесі, от жіночому одязі, приблизно однакові, але в одному проекті у нас дуже круто зал-, залітає саме запуск через Instagram, через кнопку «Просувати». І да, там дешеві запити, там і по, е, до десь шістдесят центів виходить, десь приблизно. А є, де реально працює круто рекламний кабінет. Тут не можна виділити і зрозуміти, що краще працює, але по факту треба міксувати оці дві запуски. Обов'язково два запуски робити і, і дивитися, що вам дешевше приносять запити. Да? Перше, що нам треба, це запити, дешеві запити. Ось, таким чином будете розуміти, що краще працює. Другий момент для того, щоб отримувати все ж таки дешеві запити, то тут треба міксувати саме аудиторії. Нам треба працювати обов'язково з холодною аудиторією, яка нас не знає, і треба працювати обов'язково з теплою аудиторією, яка нас вже знає. Формати які? Ми можемо запустити рекламу на холодну аудиторію, показати їм рекламу свою, да, і, наприклад, потім створити на цю аудиторію базу ретаргета, да, це або ті, хто бачив нашу рекламу, або ті, хто на нас підписався за якийсь проміжок часу, або навіть ті, хто нам відповів на рекламу. Найчастіше створюється, а, ретаргет в таких випадках, а, на тих, хто бачив рекламу, тому що ті, хто писав, ну, скоріш за все, це ніша жіночий одяг, вони люд-, дівчата емоційні, скоріш за все, вони купують, якщо це недорого, тож тут такі прям точкові прогріви не потрібні, ми не продаємо через сайт. Працюємо обов'язково з теплою аудиторією, обов'язково. І отут головне, на цю теплу аудиторію ми запускаємо інакші креативи. Ні в ко-, ні в коєму разі ми не можемо взяти той матеріал, який ми запускали на аудиторію холодну, і запустити на теплу. Такого не може бути, обов'язково інша картинка. Ось так ми робимо, і це нам зараз дає гарні результати. Там з бюджетами там десять тисяч доларів на місяць ми отримуємо запити до долара. Ну, проект просто гарний, він ра-, е, він дуже розвинений, там багата кількість підписників, але я вам там ділюсь досвідом, да, що працює. Ось, тобто холодна тепла аудиторія, обов'язково на теплу аудиторію інший к-, креатив. Плюс різні формати запуску, Instagram і, е, рекламний кабінет. Це теж вам дасть розуміння, що краще працює. І плюс, е, ще є, ну, типу, дуже важко, е, зрозуміти, коли ж вимикати рекламу, да, тому що можна зайти, запустити один день, вона відкрутила десять доларів, у вас уже ручки трясуться, що там немає запитів, і ми все від-, вимикаємо. Так ось, є така схема, ми користуємося нею в агенції. Перше, реклама має працювати з будь-яким бюджетом не менше, ніж дві доби. Хоч ви поставите триста доларів на день, обов'язково дві доби, тому що рекламі потрібно, е, навчитися на аудиторію. Я раджу, ну, найчастіше триста доларів з-, одразу ніхто не ставить, ну, тому що найчастіше великі бюджети тільки тоді, коли зв'язки протестовані. Тому ми завжди заходимо з якихось там мінімальних бюджетів десять, двадцять, там, тридцять доларів на день.
п'ятдесят доларів на день. Е, але ось такий бюджет все одно має попрацювати два дні. Чому? Історія така, що Facebook, коли ми запускаємо рекламу, він шукає перші п'ятдесят взаємодій реклам, з рекламою. І потім на базі цих перших п'ятдесяти взаємодій будує наступну, всю ос-, останню рек-, іншу рекламу. При цьому він ще бере за базу ваших підписників, да? І ми не забуваємо, що є дні, е, да, колись ви можете запускати рекламу на вихідні, а може бути якесь свято, і це теж вплине на активність людей в соціальних мережах. Тому реклама має працювати не менше, ніж дві доби перед тим, як її аналізувати. І це нам дає більш стабільні результати. Плюс, взагалі, е, дивіться показники в розрізі, це теж важливо, ми завжди дивимося показники в розрізі, наприклад, там тиждень, тому що є свята, є там дуже сильно потепліло в Україні, наприклад, і люди поїхали на, да, на майовки якісь, да, і в цей момент не купують, вихідні не купують, ну, наприклад, ну, в Україні купують вихідні, а там, наприклад, в Європі не купують. І це теж треба враховувати обов'язково і дивитися в розрізі. Не дивимося один-два дні, а дивимося десь тиждень, і нам це буде да-, давати, е, ну, там, якусь адекватну картинку. Тобто у вас може сьогодні бути запити по долар тридцять, а завтра будуть по тридцять центів, а в сумі ви все одно до долара входите. Ну, тобто ось така історія. І ще у нас є формула, по якій ми тестуємо рекламу. Це ми відкручуємо до, додатково до цих двох днів, відкручуємо рекламу по схемі, що ми відкручуємо або три ціни за-, е, заявки, або три ціни продажу, або п'ять тисяч показів. В ніші жіночий одяг ми беремо за ці показники вихід в нуль. Тобто, наприклад, якщо у нас товар коштує п'ять тисяч, маржинальність дві п'ятсот, тобто ми можемо відкрутити три ціни по дві п'ятсот. Але це багато, найчастіше ми відкручуємо три ціни запиту виходу в нуль. Наприклад, ми хочемо отримувати запити по долару, але по факту, якщо ми будемо отримувати по п'ять, то нам це ми все одно будемо виходити в нуль. І ми ось цей бюджет п'ятнадцять доларів мінімум відкрутимо на одну, на один запуск. Тому що три ціни продажу дуже дорого, ми не можемо відкрутити сім п'ятсот гривень. А ось там п'ятнадцять там доларів, наприклад, по заявкам, по ціні заявки виходу в нуль ми можемо. Або п'ять тисяч показів. Обов'язково ми відкручуємо і тільки після цього переходимо в, е, в аналітику реклами. Звідки ці цифри беруться? Це прорахунок окупності реклами, кей пі ай, він должен бути у вас обов'язково, ви маєте розуміти, який мар-, середній чек, який у вас маржинальність, скільки відсотків запиту заявок ви продаєте, да? Наприклад, сто заявок прийшло, десять продажів зробили. Це десять відсотків. Це обов'язково треба розуміти. Да, і ця вся математика вам дає розуміння, що треба робити в рекламі. Це окремо сьогодні, бо це не будемо казати, тому що там треба рахувати.
Так, слухай, вау. Мені просто дуже імпонує, що у вас все горить в руках, як то кажуть. Тобто от щодня ми це робимо, тому я з тобою так і ділюся. Я прямо уші розвісила, бо мені цікаво. Я там не налаштовую рекламу щодня, да? У нас там інше запитання в техпідтримку на платформі, бо інтернет-магазини створюють, вони інше запитують. Але і запитують щодо реклами, і дякую тобі за експертність і за таку прямоту. І можна я попросту, як там обивателі, як то кажуть, запитаю, ти на початку розмови згадала, що якщо запускаєш з мобільного, наприклад, там з айфона, то буде реклама дорожча. Можеш ще трошки пояснити цей момент, щоб, можливо, хто не знає або забув?
Зараз, на сьогоднішній день, у нас є два в Україні два податки на рекламу. Перший податок. Україна нас зобов'язала платити податок в розмірі двадцять відсотків від рекламного бюджету. Приймати рішення платити чи не платити е, може кожен, але ми обов'язково маємо платити, ну, по факту, да, тому що це податок, але можна схитрити і не платити. Ну, типу, це можна зробити в технічних моментах, зайти в налаштування в рекламному кабінеті обов'язково в розділ білінгу або на телефоні в розділ білінгу, і в налаштуваннях вибрати, що ви юридична особа. Там є фізична і юридична. Просто галочку юридично поставити, і ви не будете платити податок двадцять відсотків. На сьогоднішній день це так, воно працює вже два роки, така історія. Скоріш за все, через якийсь термін часу до нас прийде податкова України і буде щось питати, але поки такий стан в країні, і це потрібно Україні, і поки вони будуть відправляти купу запитів на Фейсбук, ну, коротше, цього не станеться найближчим часом. І є другий податок, це податок від Apple. Щось десь на, на початку е, коротше, того року Facebook з Apple щось не поділили, ну, по факту. І Apple сказав, так, то тепер у вас багато рекламодавців наших, ну, з наших телефонів, платіть тридцять відсотків тепер кожен, хто запускає з Apple. Тобто з Mac, з телефону а, iOS. Оце дуже треба ваш, обов'язково запам'ятати, з iOS. У вас на ноутбуках macOS, а iOS – це лише телефони. Що стосується планшетів, я не знаю. Тобто, якщо ви запускаєте через кнопку «Просувати» в Інстаграмі, у вас буде обов'язковий податок тридцять відсотків і, і його позбутися з телефону неможливо. Це тридцять відсотків автоматично вам до реклами будуть даватися, якщо ви запускаєте з Apple. Ви можете схитрити, спробувати запускати через Android, наприклад, там взяти у когось Android, зайти в свій Instagram і запуститися. Але, скоріш за все, Facebook, багато ще штучного інтелекту там, і він считає, який пристрій є основним, і може нарахувати податок. Є офіційне джерело, за допомогою якого ми обходимо ці тридцять відсотків, це запуск реклами через Business Suite. Meta Business Suite – це така е, додаткова платформа від Фейсбуку і від Інстаграму, така посередня штука, де ви можете планувати свої дописи, читати усі повідомлення з Фейсбуку і, і месенджеру, ой, з Інстаграму, е, з Директу і з месенджеру. Коротше, велика крута платформа. І там, якщо ви будете заходити, вибирати свій допис, сторіс, що завгодно, натискати кнопку «Просувати», воно виглядає так само, як і в телефоні. Ви не будете оподатковуватися. Плюс ще є один лайфхак: якщо ви відкриєте свій Інстаграм на комп'ютері і натиснете кнопку «Просувати», теж податку не буде, тому що це macOS. Ну, ви запускаєте через комп'ютер, через повну версію. Ми так теж обходимо і податку не платимо. Ось така історія.
Все, вже економніше. Дуже дякую. Тобто тут думаємо, з якого пристрою і як кому правильніше приймати рішення все одно рекламодавцю, да, власнику бренду рекламної кампанії. Але от дякую, що просто розказали, що бувають різні варіанти, да, як ще роблять.
Ну, я думаю, що п'ятдесят відсотків на рекламу податків, ну, це too much. Ти запускаєш тисячу доларів рекламу і п'ятсот платиш просто податки. Ну, як на мене, це дуже багато. Ну, це ми навіть податки в Україні такі не платимо, п'ятдесят відсотків від витрат. Ну, це що? Ну, у нас там п'ять відсотків, да, ми платимо від оберту на третій групі ФОП. Ну, це вони щось загнули і може не платити, да, взагалі повністю. Ніхто вас за це не на-, не покарає. Просто ви запускаєте не через телефон, а через комп'ютер. Будь ласка, ви нічого не порушуєте, ніякий закон не порушуєте. Все окей, можете запускати.
Дякую дуже за роз'яснення і за те, що поділилася, що дійсно заявки можуть бути умовно по долару, якщо ми продаємо одяг, і прямо замовлення отримати до чотирьох доларів вартості. Скажи, будь ласка, чи часто берете інтернет-магазини одягу, а можливо взуття в роботу, і вдається такі гарні показники досягти?
Так, ми беремо, звичайно, жіночий одяг, там це може бути чоловічий, це може бути жу-, взуття. Головне вам зрозуміти, що заявки такі можливі. Продажі по чотири долари зараз от у нас є проєкт, ми робимо. Але є одне але, яке впливає на це все, це скільки років бізнес на ринку і яка активність взагалі соціальних мереж і чи є відділ продажів. Да? Це дуже с-, важлива ф-, а, формула, тому що проєкт, на якому ми робимо такі результати, має двісті тисяч підписників. І вони всі живі, органічні з реклами. Цей бренд там п'ять років на ринку, і він активно розвивається. Да? А якщо ви заходите з проєктом, е, наприклад, от ви зайшли, три місяці назад створили ре-, там, е, свій Інстаграм, і це не вау, супер, якась унікальний одяг супер якості, а це дуже такий мас-маркет, ну, типу, як у всіх, бага-, у багатьох, да, є, наприклад, білі базові футболки з якимись надписами. То тут заявки по одному долару і продажі по чотири буде важко зробити, тому що вам спочатку треба за допомогою таргету сформувати свій бренд, впізнаваність, довіру. У нас зараз як? Купують через блогерів, купують через ю джі сі контент і тому подібне. Ми це теж дуже активно юзаємо в рекламі. Ми д-, ми запускаємо блогерів, ми запускаємо ю джі сі контент, це нам дає круті заявки і продажі. Тому що зараз оцей авторитет в соціальних мережах на території України гарно працює. Тому заявки робити по долару немає проблем. Але вам треба розуміти, що це не один там місяць на ринку. Якщо ви входите, вам треба розуміти, що будуть заявки і продажі дорожчі, це нормально. Треба розуміти, що контент має бути регулярний на постійній основі. Тобто ви кожен день ведете сторіси, кожен день пости, кожен день рілси. І це різний контент. ю джі сі, відгуки, розпаковки, блогери. І ви все в це вкладаєтесь, і тоді ваш бренд росте, заявки стають дешевшими і продажі стають більше. Таргет – це не, там, не чарівна паличка, да? Таргет Підсилює, виводить на більші масштаби ринки, більш стабільно, тому що ми можемо розуміти, де що можна вимкнути. Але все ж таки, якщо у вас нульовий бренд, це буде важко. Але стартанути, розуміти, що за три місяці на за допомогою таргету можна вирісти в ікс три, це нормально і це факт. Так можна, але ро-, розуміти адекватно, що якщо у вас там є активна кількість підписників, ви вже ви продаєте, то таргет вас підсилить, з-, зробить якісні заявки, дешеві, ви будете круто продавати. Якщо ви тільки входите в ринок, то ціна буде дорожча, ну, по факту, але з розумінням того, що це бізнес і там ви будете вкладати в таргет три місяці, то це вам дасть стовідсотково круті результати на третій місяць, да? Тому що ви будете рости, тому що ви будете більш пізнавані на ринку і це все робити. Плюс обов'язково є, е, в товарці, от на що я хочу звернути увагу, що відділ продажів. Це дуже важливо, тому що запитів можна робити крутий, можна от, я, ми можемо робити стабільно запити до долара, по факту. Ми це робимо і по шістдесят центів є запити, для, де людина пише, які розміри, а чи є там мій розмір, а чи є в інших кольорах, а яка ціна. Ну і це запити цільові, правильно? Вони ж не питають жіночому одягу, чи вони продають кондиціонер. Але є відділ продажів, який інколи працює погано, погано відповідає. І з, з, наприклад, з, от, запити по долару не од-, не двадцять відсотків вони закривають і не продають по чотири, а вони закривають два відсотки, да, і продають вже, ну, тобто не по чотири долари, да, і це вже різниця. І от на це треба теж звернути увагу, який у вас відділ продажів, який відсоток він закриває, і це буде дуже сильно впливати на взагалі окупність реклами. Ми зі своєї сторони, як агенція, надаємо безкоштовно нашим клієнтам аудит директу. У нас є досвід, ми там допомагаємо та кажемо, тут не-, неправильно привіталися, тут швидше, тут отак, тут отак. Ну, коротше, розбираємо прям, що у них є, даємо рекомендації, щоб це покращити. Але і власники бізнесу, да, ті, хто дивляться, м, зверніть увагу, вам треба круто продавати, це дуже важливо, це звертайте увагу, тому що це, ну, дорівнює результат, тому що таргет не продає напряму, а ви продаєте в Директі, і треба звертати увагу на те, що взагалі там відбувається.
Настя, класно поговорили про продажі онлайн. Ви просто гуру там, специ, умнічки. <laughs> Дякую дуже, що рухаєте електронну комерцію вперед. Дякую, що розвиваєте бренди, особливо одягу, особливо українські. Ну, я розумію, що ці кейси, е, тепер можна вже екстраполювати на будь-який тип продукції товарної. Відповідно, розуміти, якщо ти там тільки розпочинаєш, менше, наприклад, бренд, але або вже набрав підписників, тепер нам хоча б зрозуміло, як рухатися і приблизні розцінки. Дякую тобі дуже за таку конкретність в нашому виступі. Дякую. Дякую.
Будь ласка.